Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – птахи. Настала найхолодніша пора року – зима. Навкруги в лісі лежить білий-білий сніг. Дітки, ми з вами виходимо на галявину і бачимо безліч різноманітних слідів. Хто залишив ці сліди? Давайте відгадаємо загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються як, малята? Молодці, дітки! Правильно, це синички. Синичкам взимку голодно. Люди розвішують в лісі годівнички і підгодовують пташків. І ще загадка. По дворах стрибає, крихітки збирає. Він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Горобчики збираються з грайками і збирають зернятка і крихти. Клюв міцний і сильні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, кар, кар усе кричить. Що за пташка прилетіла, дітки? Ворона. Воронам також холодно, вони теж збираються у зграйки. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матусі вони ніжні, сірі, білі, білосніжні, сиві, світло-голубі, це воркочуть голуби. Голубів ми теж не забуваємо і зерняток їм насипаємо. Дітки, ось і закінчилась наша прогулянка. А скажіть, яких птахів ми зустріли? Синичка, горобчик, ворона і голуб. Цим птахам дуже холодно і дуже голодно, тому їм треба допомагати і підгодовувати їх. Ви молодці, малята. До побачення!